Атомні звички. Автор Джеймс Клір. Вступ. Яку позитивну зміну ви хочете внести у своє життя? Можливо, ви хочете харчуватися здоровіше. Можливо, ви хочете читати більше книг, вивчати нову мову або володіти кларнетом. Однак здійснення цих намірів та їх дотримання може видатися важчим, ніж здається. Бажання їсти більше салату ще не означає, що ви це зробите. Просто сказати, що ви будете читати більше, не означає, що ви виберете книгу замість перегляду Netflix. Але ж як з'являються корисні звички? У цих стислих тезах ви знайдете основні ідеї із бестселера Джеймса Кліра «Атомні звички» та дізнаєтеся, що ключ до великих змін у вашому житті не обов'язково пов'язаний із головою. Вам не потрібно революціонізувати свою поведінку або винаходити себе заново. Замість цього ви можете внести невеликі зміни у свою поведінку, які, повторюючись раз за разом, стають звичками, які можуть призвести до помітних результатів. Невеликі звички можуть мати дивовижно потужний вплив на ваше життя. Давайте для початку уявимо собі літак, який готується до виліту із Лос-Анджелеса до Нью-Йорка. Пілот вводить усю необхідну інформацію у комп'ютер літака, і той вилітає у правильному напрямку. Але тепер уявіть, що невдовзі після зльоту пілот випадково дещо змінює шлях. Усього на 3,5 градуси, що практично нічого, всього кілька футів. Ніхто, ані пілот, ані пасажири не помічає нічого. Але протягом подорожі через Сполучені Штати наслідки цієї невеликої зміни будуть значними. По завершенні збентежені пасажири і навіть ще більше збентежений пілот опиняться у Вашингтоні, а не у Нью-Йорку. Ви можете подумати, до чого тут ця історія. Річ у тім, що подібно до збентеженого пілота, ми не помічаємо дрібних змін у нашому житті. Невеликі зміни залишають майже нульовий миттєвий вплив. Якщо ви не у формі сьогодні і робите 20-хвилинну пробіжку, ви все ще залишитесь не у формі завтра. Якщо ви їсте велику піцу на вечерю, це не зробить вас ожирілими за одну ніч. Але якщо ми повторюємо ці невеликі зміни день за днем, наші вибори перетворюються на значущі результати. Якщо їсти піцу кожен день, ви, ймовірно, наберете вагу через рік. Бігатимете по 20 хвилин кожен день і врешті-решт станете стрункішими і здоровішими, навіть якщо не помічатимете, що зміни відбуваються. Ви вже зрозуміли основну думку. Невеликі звички можуть мати дивовижно потужний вплив на ваше життя, і ви не обов'язково помітите цей вплив одразу.
Результати ваших звичок будуть видимі лише після певного проміжку часу. Тепер ми знаємо, що невидимість впливу ваших зусиль може трохи зіпсувати настрій. Якщо це трапляється, якщо ви відчуваєте розчарування від відсутності миттєвих позитивних змін, тоді важливо намагатися зосередитися на вашому поточному курсі, а не на нинішніх результатах. Скажімо, у вас мало грошей на банківському рахунку, але ви щомісяця щось заощаджуєте. Поточні результати можуть не бути дуже великими. Запас грошей все ще досить незначний. Але ви можете бути впевнені, що ваша траєкторія вірна. Продовжуйте рухатися у цьому напрямку, і через кілька місяців або років ви помітите значне покращення. Коли відчуття відсутності помітного прогресу вас підводить, пам'ятайте, що ви робите правильні речі і рухаєтесь у правильному напрямку. Але як потрапити на правильну траєкторію? Вам потрібно розвивати звички. У наступному пункті ми дізнаємося, як вони формуються.